Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо літеру, з якої починається англійський алфавіт. І це літера A, звук Е. Послухайте казочку, щоб вивчити нову літерку. Чому буква A перша в алфавіті? Колись давно букви англійського і українського алфавітів жили в одному палаці королеви граматики. Разом працювали, відпочивали, разом слова складали. А в королеви було дві дочки-близнючки, юні принцеси. Вони були схожі, як дві краплі води, і мали такий вигляд. Тільки називали їх по-різному. Одну А, а другу Ей. Коли вони виросли і одружилися з прекрасними принцами, королева граматики розділила свої володіння і майно між принцесами. Принцеса А одержала в придане букви українського алфавіту. Принцесі Ей дісталася англійська абетка. І з тих пір буква А як принцеса стоїть першою в українському алфавіті, а літера Ей очолює англійський алфавіт. І хоч букви А та Ей дуже схожі, дітки їх добре знають і розрізняють, чи не так? Українська буква А схожа з Ей англійською. Ми вже знаємо цих сестер і не плутаєм тепер. Від дорослих до дітей звуть мене всі Ей. The letter A sound E. E. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео. See you later. Побачимось. Bye-bye. Hey. Goodbye.